Ласкаво прошу, це канал Реп'яшок і з вами я, Олена. Сьогодні перше травня. На півдні України це такий перший теплий досить і не дуже вітряний день. Я ось переглядала відео, дивилася, що вже і у Львівській області, і на Житомирщині вже декілька днів було тепло, а в нас було так холодно. І, і, і похмуро, і сонечка не було. А от сьогодні більш-менш гарний день. Отож, я хочу сьогодні обробити свої троянди, бо не давали змогу погодні умови. Тому що ось бачу, що на трояндах є попелиці. А також хочу сьогодні підгодувати троянди. Ну, листочки вже розгорнулися, і вони вже досить гарні. Можна було б навіть обробити троянди і по листу, але по листу засвоюється добриво, коли плюс вісімнадцять. А у нас, ну, хіба що в день може бути, в обід плюс вісімнадцять, а так ще дуже холодно. Тож, я буду піддобрювати. У мене отаке добриво, називається воно Екоплант. Я його не рекламую, просто показую, що я купила. Це екологічне, чисте, безхлорне комплексне добриво довготривалої дії рослинного походження. І мені чим воно подобається, що тут, окрім основних елементів, які потрібні рослини, є ще багато мікроелементів. Воно підходить, воно таке універсальне, підходить майже для всіх культур, і є тут квіти. І от квіти тут написано, що треба давати тридцять грам на метр квадратний. Зараз наведу ось тридцять грам на метр квадратний. Ось. Значить, як я буду це робити? До цього я вносила добриво, просто розкидала по землі і загортала такими, ну, грабельками маленькими. Але бачу, що воно все одно є на поверхні, тож воно, мабуть, довго розчинятиметься і чи потрапить воно в ґрунт. В общем, я вирішила, я зробила собі отаку палку, палку-ковирялку. І оцією палкою, зараз я надягну рукавичку, я буду робити отвори в ґрунті. Ладно, без рукавички покажу. Значить, десь я відступаю від кореня троянд, ну, від стовбура троянди, десь я відступлю, ну, сантиметрів, мабуть, п'ятнадцять-двадцять. І отак палицею цією ось так роблю такі сантиметрів на десять, може.
Такі роблю заглибини. От ви знаєте, що я хочу сказати? От де троянди замульчовані з минулого року, оця палка-ковирялка, бо вона вже в мене випробовування пройшла на трьох кущах, то вона добре провалюється. Ось, дивіться, ось де місце замульчоване. Ось раз, і палиця провалилася, як в масло заходить. А там, де мульчі немає, то доводиться прям так гарненько-гарненько докласти зусиль. Так, отак я роблю отвори по периметру, тобто навколо стовбура. Не два-три, а отак от прям вокруг усього стовбура. Ну, показувати не буду, зрозуміло. І що я далі робитиму? Є в мене така мірочка, вона є, в багатьох вона добривах продається, з цим вона не йшла в комплекті, це в мене окремо було. І ось тут показано, що в ній двадцять п'ять грамів. От я набираю мірочку цю і от потрішки розсипаю. Добре, отак буду додавати в кожну, в кожну луночку, в кожний отвір. Розподілю між усіма отворами. Так. І потім буду або грабельками, або цією ж палкою-ковирялкою отак зароблювати в ґрунт. От. І так вони швидше, ці добрива, дістануться коріння. Тим паче це добриво довготривалої дії, тож буде забезпечувати рослини поживними речовинами. І так я, до речі, хочу зробити не тільки з трояндами, а й хочу і ялівці свої підживити. А, і що я ще планувала підживити? І хости, можливо, і барбариси. Єдине, що я не буду підживляти, це ті рослини, які я посадила восени. Бо коли я їх саджала, то я вносила добриво в посадкову яму, там і землю давала, і фосфату насипала, і насипала калімагу. От. То я не буду туди давати добрива. От. І ще я, мабуть, знаєте, що думаю, що е, ну, неправильно ж це однакову кількість е, добрива давати під різні за розміром рослини. Ну, от якщо кущ, наприклад, троянди, ось такий височенький, ну, то йому треба, може, дати і не двадцять п'ять, а десь, може, там навіть до тридцяти грамів. А якщо кущик ось такий маленький, то напевно, що йому вистачить І там грамів п'ятнадцять, може двадцять, може і не треба йому всі двадцять п'ять. А якщо кущ, наприклад, отакий високий, от як у мене оця плетиста троянда, то вона ж височенна, ну що їй ті двадцять п'ять грамів? Це їй зовсім мало. От, тому я буду, мабуть, під великі кущі все ж таки давати добрива більше. От, наприклад, під цю свою плетисту New Dawn, то я дам, мабуть, всі п'ятдесят, а не сорок грамів. От. Цей кущик я саджала минулої осені, але хочу вам сказати, що в мене ґрунт дуже бідний. Тому все ж таки трішки добрива я буду, буду дивитися по рослинці. Де треба дати поштовх до зросту, то тій рослинці буду давати добрива, щоб вона швидше зростала. Так, що ще я сьогодні планую зробити? Ще сьогодні я планую пролити свої троянди препаратами системної дії. Я знайшла в Сингенти на сайті, є у них такий, як схема захисту троянд і від шкідників, і від хвороб. І ось хочу вам показати. Зараз я вам вставлю сюди кольорову картинку. І там класно дуже розписано, як на різних стадіях розвитку троянди, ну, коли вона зростає, так, від появи листочків і аж до осені, які препаратами, якими треба обробити для того, щоб троянду захистити. Ну, тому що ми всі ж розуміємо, що краще передбачити хворобу, да, зробити профілактичну обробку, ніж потім лікувати. І показано, ось у мене зараз якраз перший період, коли на трояндах розкрилися листочки. От вони розкрилися. І що дивимося, чим потрібно обробити? Потрібно пролити Актара нуль цілих дві десятих відсотка розчин, полив, це під кущ від нуль цілих одної десятих до нуль цілих п'яти десятих літрів, в залежності від розміру. Ну, менший кущик, звісно, менше переливаємо, більше і більше. І хорус. Хорус три грама на п'ять літрів води. А потім, дивіться, от на схемі дуже класно показано від того, як, дивіться, з'являється вже багато бутончиків, процес бутонізації, зацвітання і цвітіння. Да? Треба обробляти топазом, світчем, потім там скором, ридомілом і вертімеком.
Я буду обробляти хорусом. Ці три грами це на п'ять літрів. Якщо треба вам на десять літрів, ви розводите два пакетики. І актара один і чотири грами, оце треба розвести на десять літрів води чи один і шість грама, ну щось так. І е, проливати землю. Можна і проливати, можна і оприскувати. Е, якщо проливати землю, то актара захищає наші рослини протягом двох місяців, а якщо оприскати, то протягом чотирьох тижнів.
Хорус ефективно знищує всі хвороботворні грибки, ну велику кількість. Він дуже швидко проникає в листя. Його рекомендують використовувати на молоді рослини і на початку вегетації. Ось, а Актара, як я вже сказала, вона має сильний ефект проти великої кількості шкідників. Наразі я хочу знищити нею попелиці. Ну, і якщо вона надалі також буде захищати мої рослини від інших шкідників. От. Ну і пам'ятаємо, якщо ми розпилюємо, то це вранці або ввечері, коли немає сильного сонця, в безвітряну погоду, бажано, щоб вітру не було, і, і не спекотно було, і не холодно було.
От, на, стосовно добрива, це ж я вам сказала, що я буду троянди підживляти, ялівці і барбариси. Ще ж я теж хочу і туйку підживити, ось, щоб вона краще зростала. Ну, взагалі, я думаю, що буду підживляти ті рослини, які вже декілька років у мене ростуть. Ось, і дам їм поживні речовини, щоб вони зростали швидше, бо нам же ж квітникарям завжди хочеться, щоб у нас дуже швидко виріс красивий сад. А це ж треба чекати скільки років. Так що ось. Все, друзі, бажаю вам гарного дня, миру нам усім скорішого. Піду я підживляти рослини, бо в мене багато рослин. У мене тільки троянд п'ятдесят один кущ. А ще ялівці і туйки. Ну, туйок небагато. А ялівців і троянд, то треба все пойти попідживляти. Дякую за перегляд. Дякую, що заходите в гості на мій канал. Всім добра. Побачимося.